Ну, енергетичний баланс має місце, кількість калорій має значення, але це настільки поверхневий однобокий погляд, але звучить це дуже просто і дуже легко, здавалося б.
Да. Просто забезпеч собі дефіцит.
Просто забезпеч собі дефіцит, рухайся більше, їж менше, прибери там жири, особливо насичені, краще прибери все м'ясо, їж травичку, ну, і буде тобі щастя. І оця простота, вона нівелює розуміння, наскільки наше тіло це така складна комплексна структура, і наскільки є речі, які можуть впливати, отут і зараз цього не видно, але це потім проявляється там через рік, через 5. І так само є певні сетпойнти, тобто є точки балансу. І вони є дуже багато в чому. Це як температура, яка має там триматися в певних рамках, да? Як рівні гормонів, які оптимальні в певних межах. І вага, вона також має оцей сетпойнт. Якщо ми там 10, 15, 20 років людина живе плюс-мінус там в одній вазі, і динаміка рухається в сторону поступового збільшення, тому що, ну, на те, щоб була зайва вага, на це є певні причини, але тілу комфортно. Тіло з якоїсь причини, як і мозок, тому що він приймає в цьому участь, вони тримають цю вагу, цей об'єм, можливо, цей склад тіла, да, тому що наша вага, вона ж не складається тільки з жиру. У нас є там інші всякі складові, типу того ж мозку. І швидка зміна ваги, наприклад, швидке схуднення, особливо якщо це великий відсоток, викликає у тіла захисну реакцію, знову ж таки, коли тіло відчуває небезпеку, і воно намагається швиденько повернутися в норму, в ту норму, яку тіло зараз вважає нормою, яку мозок зараз вважає нормою. І, мабуть, одна з найбільш таких складних речей там для мене, не для розуміння, а для прийняття, це було якраз те, що тіло має свої власні стандарти норми, і вони, ці стандарти, можуть дуже сильно відрізнятися від стандартів краси, від стандартів здоров'я навіть, від стандартів того, що інші люди вважають нормою, тому що твоє тіло – це твоя закрита система, яка працює по своїм певним правилам, до яких це тіло звикло. І ці Точки балансу потрібно міняти дуже поступово, тому поступове зниження ваги, і особливо, коли людина виходить на плато, це от те, з чим важливо навчитися, я не знаю, радіти цьому. От коли прийшов і став на плато, цьому треба порадіти, тому що це означає закріплення на цій новій точці. Що ти про це